Подкаст «Адвент-календар зимових свят» від команди Арсенія. Вітаю, друзі! Я Валерія, ваш провідник в атмосферу зимових свят. Можливо, вам відоме, а можливо, хтось і не знає таке чудове зимове свято, як День Святого Гната. Саме цей день, який припадає на друге січня, завершує цикл передріздвяних свят в Україні. Головна ознака цього дня – забій свиней, призначених до різдвяного столу. На Закарпатті існувало прислів'я «Браття, завтра Ігнатця, хто має свині, хай ріже нині». Тут вірили, що якщо зарізати свиню в інший час, м'ясо зіпсується. Гнат був учнем апостола і євангеліста Іоанна Богослова, єпископом Антіохії, давньої столиці Сирії. За переказами його носив малюком сам Господь, але Ігнатій носив у серці Бога, тому й одержав ім'я Богоносця. Страчений у Римі в сто сьомому році за проповідь християнської віри. Похований Ігнатій у дальніх печерах Києво-Печерського монастиря, був наділений даром зцілення хворих. Цього дня заборонялося прясти та прати. Жінки здебільшого виготовляли обрядове печиво, прибирали і мастили у хаті, чоловіки заготовляли дрова, лагодили сани. Хлопці, зібравшись окремо, розподіляли між собою ролі для вертепних дійств, ладнали зірку та костюми, вчили тексти і пісні. А дівчата на вечорницях виготовляли хатні прикраси, адже їм належала особлива роль – виготовляти голубці у вигляді птахів. Для цього брали шкаралупу з-під яйця, з обох боків проколювали два отвори та просовували кольоровий папір. Такі вироби підвішували до сволока. Як відомо, фігурка птаха ототожнювалась у наших давніх предків із небесним світилом – сонцем. Також в українців поодиноко побутували ворожіння за нутрощами свині. Головна мета цих ворожінь – передбачення погоди та врожаю в наступному році. Слід зазначити, що ворожіння за нутрощами тварин належить до найдавніших прикмет релігійно-магічного походження. Як бачимо, клопотів для дівчат напередодні свят було достатньо, тому й казали з цього приводу «Гнат покваплює дівчат», нагадуючи, що от-от настане Різдво.